Так що пасіку вже повернув додому на зимній точок. Так що тепер будемо розпочинати огляд сімей для контролю по кормам та по силі бджолосімей, щоб зрозуміти, може, ще декого доведеться і докормити. Ось такими от богатирями стоять. Сезон відпрацювало, скажу, що удачно. Так що це цей точок, який колись ставало свободненько 30 бджолосімей, то зараз тут їх під 70. В таких от вуликах на два льоточка дві сім'ї, ну, два відводка спарених. Ну, через глуху перегородку. Там по одній сім'ї в кожному вулику буду через перегородку, так сказати, садити в один вулик ну, для зимовки. Вот, там по 5 рамок в кожній. Так що, щоб не займати лишньої тари. А по весні після зими побачимо, яку матку продамо. А можливо, як буде все добре, то роз'єднаємо, розсадимо в різні вулики. За зиму дасть Бог здоров'я і руки. Підготую близько, та, ну, мабуть, близько 30 вуликів треба буде готувати, якщо буде гарна зимовка в таких спарених. Зараз таких спарених запускаю в зиму 17 штук. 17 вуликів, а бджолосімей виходить 30, що там, 4. Так що сюди і материнські сім'ї. Вон дев'ятий, шостий, мегавулики. Так. Це, можна сказати, вже вся пасіка. Можливо, ще близько десятка, півтора можна ще буде всунути. Оце за зиму. О, бачите, срачі показую. За зиму. До то доски вже півтора сезону сохнуть. Я їх перепущу на рамки, на вулики. На щось та перепущу. І на весну тут освобожу площадку. Можливо, ще штук 15. Ну, якщо дуже впакувати, то і 20 стане. Але отака от картинка. Сьогодні зробив вранці останній Останню ходку. Раніше перевести не міг. Дощі 3 тижні в нас лили, позаливали дороги в полях, що, ну, легковою машиною не заїдеш. А це так трошки дороги окріпли польові. То довелося аж, так скажемо, на пасіку пробиратися, ну, через села, бо напряму навпростець, як то кажуть, хто ходить, той дома не ночує, то було б так би й зо мною стоїть. Сидів би я в полі, викопувався або ждав погоди, ну або морозів, щоб виїхати. От, довелося робити круг, а круг був десь близько плюс 20 кілометрів. Ну, на звичайній ходці це виходить, там було десь 8, 10, можливо, а так ще вийшло плюс 20, тобто 30 кілометрів в одну сторону через села. Так що так бджолка обльотується, сьогодні тепло. Так що будемо починати. Ці об'єднаю по три рамки. От хочу цей слабенький сезон. Ну, щось дуже погано матка обльотувалася, потім поки облетілася, то дуже себе не наростила тут на три рамки. Є у мене один такий нуклеус цього Лебедєва. Так? Вот. Вот. І в ньому один сидить замориш на три рамки. І цей посажу теж сюди. А вулик цей уберу із пасіки, та буде суш собі зберігати. От. Ну, це так, для чистоти експерименту зрозуміти, як будуть зимувати такі відводки, ну, зовсім, щоб, скажімо, слабі в ППУ. От. Так що якісь активніше літають, якісь трохи не так активно. Оце така от зараз ситуація по бджолам. Так, це моя гнилушка вже її тут. Цю грушу вже доїдаю, доїдаю. Це колись був пеньок груші. Ріс на дворі. Це мій друг. Оце отак тепер стоїть, простаює, нема куди його діть. 10 років він мене на роботу вивозив. Тепер стоїть. Не знаю, продавати шкода. Так скажем, я його з металолому зробив. Була рама. Ну, не будемо робити огляд велосипеду, ну, просто я його сам робив. То якось з металолому тільки була рама.
І все. Да, і все. Коротше, все решта вже скуповував 10 років назад, і він досі їздить. Ну, там, здається, мабуть, вилку я міняв, бо вона теж була біла. Не пам'ятаю, по якій навіть причині. Ну, коротше, не про нього. Що просто от така от техніка, яка начебто і не потрібна, і великих грошей не стоїть. І тепер інколи заважає, але кудись його діть, продать, подарить, руки не піднімаються, бо все-таки майже 10 років він мене возив на роботу, поки я на роботу ходив. Так що, не знаю, відео по суті ні про що. Це так, більше відео для власної колекції, там, чи як сказати, пам'яті. Вот. Що сьогодні 2022 рік, а ми, <coughs> слава Богу, живі. І слава Богу, житимемо. Я думаю, будемо ще розвиватися. От такі от богатирі стоять. Ну, скажу пару ось, може, моментів по цьому днищу. Можливо, хто бачив, слідкує з інстаграмом. Я ці днища, от вони високі, да? Ну, зовсім не такі, як ось ці, там, ті всякі. Вот. Це в мене їх 6 експериментальних днищ. У себе на пасіки я їх запустив. Вони високі. Тут підрамочного, мабуть, десь близько 12 см. Дно сітчасте. Дах обв'язка 5 см пінопласту і фанера. <clears throat> І фанера. Вот. А у днищі <clears throat> ззаді люк, так скажемо, я ось покажу. Ззаді люк, і є можливість поставити ці пильцевлавлювателі. Пильцевлавлювателі із, ну, теж все таке. Можливо, якщо вам буде цікаво, дасте питаннячко, я вам, можливо, більш детально зніму відео по цьому днищу, можливо, весною, можливо, коли я там вже його зможу, або зроблю як нове, так би по цьому ескізу зроблю собі нове днище, яке буде не задіяне, тоді я на нього зніму такий огляд. От, то там ззаді через цей люк встановлюється пилковловлювач, і плюс, ну, якби обв'язка і дно зашите сіткою нержавіючою цією під Я не знаю, там якась дуже, дуже мілкою, щось закуповував її колись, там квадрат купив, це його хватає на 6 вуликів. Там літрів на 4 він заходить. То, по суті, пилок я збирав у цьому сезоні, працює. І якась отака є закономірність, що використовуються лисянівські пильцеуловлювачі, чи якби зборники, да, воно що така, скажімо, пильцезбірник, ну от іменно сама оця сітка, вона розміром 150 там на 40, здається, чи може 43. От, отака, та зустрічали всі в інтернетах. От, не знаю, можливо, якість у них, або може от якісь бджоли більше несуть пилку, другі менше, ну, сім'ї маю на увазі. Бо і сім'ї часто, ну, однакові по об'ємах. В одних весною пилку було багато, а в інших практично, ну, нічого не було. Не знаю, в чому це закономірність, це ще цікаво буде розбиратися. Ну, пилку в мене не дуже багато, це все-таки із 6 вуликів. Льотки у корпусах я вже в нових не кручу. Ось ці всі нові корпуса, оце оці. От, я вже льотки верхні не роблю. У мене весь занос іде тільки через донний льоточок. От, і наружних пилковловлювачів у мене теж немає, бо пилок самий цінний, то це весняний. От він поліфлорний виходить. І весною не завжди стабільна погода. І часто, якщо десь пасіку раненько вивести, то не завжди виходить його трусить кожний вечір там, або передбачить погоду, щоб не замочило її, бо тоді там вийде тільки тісто просушувати, пилковловлювачі, і це тільки один геморой. На такому варіанті пилковловлювачі стояли, ну, до неділі. До неділі, але неділю їх тримати теж не стоїть. От, бо вона злежується, вона все рівно сира, хай хоч там бджоли трошки стараються і гніздо вентилювати, от, але все рівно весна, бувають дощі, і сирость все рівно піднімається до вулика, до днища і злежується. Тобто той весь пилок, який був принесений, звісно, наповнюють ті лотки, ну, дуже гарно. І вони такі повні, і такі, знаєте, багаті, так приїжджаєш і приємно їх <clears throat> трусить. Але ж що є такі нюанси, то бажано хоча б, я думаю, так раз, вон уже бджоли якісь б'ються, раз на 16-му. От, раз на 3 дня і, ну, протрушувати, бо все-таки злежується.
Так що, якщо буде цікаво, можливо, я постараюся в майбутньому відзняти повне відео. На замовлення я такі робити не буду. Можливо, хто з руками і станками, пожалуйста, беріть, задавайте питання, я розмірами поділюся, але на заказ я такі робити не буду, бо вони дуже дорогі виходять. Тут саме дно, саме оце дно з усіми отими петлями, люками і усім-усім. Ну, я не знаю, це ж так скажемо, щоб без заробітку він обходиться навіть дорожче, ніж магазин. Бо дошки сюди йде практично як по висоті, як на магазин. Плюс підлога тут вставочка, я зараз не зможу вам відкрити вот його, бо не взяв ні стамески, ніде нічого. Вот, і цей, ну, щоб показати, як воно всередині виглядає. Плюс сітка, плюс пази. Коротше, це все треба показувати вам, бо так я вам його не розжую. Можливо, хто там в темі, той може трошки поняв мою ідею, але. Так що, якщо цікаво, я завжди на зв'язку, задайте питання, я відповім на все, що вас цікавить. І, в принципі, якщо дуже не треба, то буду собі виготовляти, я думаю, до весни ще, ну, може, невелику партію таких пилковловлювачів донних. І тоді його більш детально розкажу. А так, фотографії можете в моєму інстаграмі побачити. Так що, всім спасибо за увагу. Пока.